Що ми сьогодні купили на 340 гривень на Срібнокільській 22. Дивися, саме перше це план на день. Це Єлена, власниця цього копіцентру, самостійно розробляє красота. Ми взяли великий для того, щоб ми всі писали свої побажання. Наприклад, пишеш маркером, потім вечором стираєш. Пріоритети, що нам сьогодні треба зробити? Там, наші ж звички, там, нотатки якісь, харчування, там, що треба купити, та-та-та-та, що треба зробити. Кожен своє бажання записує. Класна штука, дивіться, всього лише 150 гривень стоїть. Зараз у неї дуже велика розпродажа. Далі ось такі наліпочки. Це з бусинками, з такими стразиками, ось грибочки робить, мозаїка така називається. Олівці ми купили, розмальовки. Ось такі розмальовки, такі наліпочки, смайлики, мозаїка. Ще шикарно, дивися, скільки. Класно? Коротше, все таки класно, все так захотілося, ми купляли.
Мам, открий мені.
Фото-копіцентр на Срібнокільській 22. Давай відкриємо. А ну розкажи, ти задоволена?
Задоволена.
Умничка. Доця дуже хотіла поїхати, дивися, принцеска. Диви. Смайлики. Диви. Дуже любить клеїть. Диви, можна так на футболочку. А ну повернися тут. Диви. Хапа. Диви.
І весела футболочка.
Класно? І футболка. Адрес електронний. Фотокопіцентр. Звертайтеся. Фото на документи, наліпки, різні канцтовари, різні друк різний, банери, да, все виготовляють, все роблять.
Мам, дивись! Мам, диви!
Тому кого цікаво, звертайтеся. Ссылки в описі цього відео.